Ми вам щось надамо, крилаті ракети, ну круто виробництво, БТРи там дамо, прям цей, розумієте? Але колись, не зараз. Ну бред просто якийсь, розумієте? Зараз, а зараз робіть, що хочете. Ну якось самі там випутуйтесь там, петляйте, знаєте, ну це просто якесь взагалі непорозуміння. І це, і до речі, це ж все виглядає настільки слабко і слабо, тим паче на фоні зустрічі оцієї коаліції Шанхайської організації співробітництва, яке відбулося в Китаї, де Китай зібрав всіх своїх фактично там сателітів, партнерів і інших, і сказав, що так, ми там сто відсотків будемо продовжувати воювати, Росія буде продовжувати воювати, забезпечимо там, там, там і там. Країни зібрали, все почули і будуть це продовжувати робити. Виглядає це дуже сильно і потужно. Що у відповідь збирається цей міні-саміт в Парижі і не пропонується майже ну нічого. Оце альтернатива. Розумієте? Коли в Китаї, ми ж ну, чудово ж розуміємо, що Китай буде спонсорувати Росію, але буде це робити не напряму, а через Північну Корею, який е- і сам, в першу чергу, тримається ці санкції, чого на нього не діють, там, десятирічні санкції, і, і все одно країна ще досі існує. Країна, яку підтримує Китай. І за рахунок Китаю вони ще досі існують. І дуже зручно, коли до тебе, як до країни, питань ніяких нема, бо це підтримку і ракетами, і іншим озброєнням. Більш того, Китай не відправляє свої війська, а це м'ясо гарматне відправляє Північна Корея. І це дуже зручно. І фактично ось це вони. Так, я з ними зі всіма спілкуюсь, і з Росією, і з Північною Кореєю. Але це дає Північна Корея Росії всю цю зброю, всю цю допомогу, всі ці ресурси. Це не ми. Ну зручно, зрозуміло, класно. А де відповідь така від західної цивілізації? Так, я постійно говорю, що Трамп все ж таки дійде до розуміння і думки того, що треба Україну підтримувати. Окей, не можна напряму підтримати через Європу, але це дійде ця думка. Розумієте? Але це діяти треба зараз. Не робити якісь заяви там пустопорожні. Розумієте? Це ж таки результати саме саміту в, в Парижі. Дуже багато країн там зібралося. Всі пообговорювали. І чим це закінчилось, розумієте? Більш того, пізніше, після засідання, був дзвінок. На самому засіданні був присутній Стів Віткофф, спецпосланець США. Побув сорок п'ять хвилин і покинув це засідання навіть до його закінчення. Ну, про що ж це говорить? Пішов доповідати Трампу. А потім о п'ятнадцятій, там, після засідання самого саміту, Зеленський зідзвонювався з Трампом, і були присутні ті очільники Європейського Союзу, тих країн, які б тоді їздили разом з Зеленським відстоювати, підтримувати, відстоювати позицію України, яку презентував тоді Зеленський.